Ви, мажори та багатії, ви для нас дуже цінні, ми вас любимо, а ви, бідні, ваше життя для нас менш цінне. Найлегше мобілізувати тих, хто офіційно працевлаштований. Тому я доводжу, що те, що умови прості і зрозумілі, не робить їх справедливими. А ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Дуже коротко про те, що таке дебати. Дебати – це формат на моєму каналі, покликаний сформувати більш якісну дискусію всередині нашого суспільства. Дебати – це не крики на стадіоні, не змагання з приниження опонентів. Якісні дебати важливі для демократії. Завдяки ним ми можемо почути обґрунтовані позиції різних сторін, дослухатися до опонентів і разом формувати більш якісні рішення. Тож спочатку я розповім, про що будуть дебати сьогодні, а потім представлю різні сторони. А у кінці зробимо висновок і поговоримо про слабкі і сильні сторони кожної з позицій. За правилами буде все дуже спрощено. Існують дві позиції – це умовна назва уряд, тобто та сторона, яка хоче щось запровадити чи підтримати, і сторона опозиція – це та сторона, яка хоче виступати проти чогось. Що таке економічне бронювання? Економічне бронювання – це коли підприємства або робітники можуть забронювати себе або своїх працівників від призову у армії за певну суму податку, сплачену у бюджет. Важливо зазначити, що цей процес не скасовує існуючого порядку бронювання, згідно з яким уряд забронював майже півмільйона працівників критичних галузей економіки. У дебатах найчастіше питання розглядаються з якоїсь моральної точки зору, з ціннісних аспектів. Тому сам механізм, як це буде відбуватися, від скільки грошей конкретно це буде діяти і так далі, нас не дуже цікавить. Просто зрозуміло, що це якась певна доволі суттєва сума, тобто не кожен може собі це дозволити. І тут важливо поговорити про те, чи допоможе це нам, Україні, перемогти у війні Росію, чи навпаки, може це нам буде шкодити. І тут важливо, що дві позиції, як уряд, так і опозиція, вони хочуть одного і того ж – перемоги у цій війні. Чому тут це важливо? Бо ми з вами часто сперечаємось і думаємо, що наші опоненти хочуть чогось поганого, але насправді у нас дуже часто можуть співпадати цілі. А от саме методи досягнення цих цілей можуть відрізнятися. Ми усі хочемо перемоги, просто дебатуємо про те, чи дозволить нам економічне бронювання досягти її швидше. Ну що ж, базу ми проговорили, все будемо детальніше дізнаватися по ходу справи, тож давайте починати.
Я виступаю за економічне бронювання. Економічне бронювання сприяє забезпеченню стабільної економічної підтримки війни власними ресурсами. Розумієте, коли громадяни отримують можливість економічного бронювання, це дозволяє уникнути серйозних втрат у виробництві, бізнесі та інших галузях економіки, що напряму впливають на ефективність ведення бойових дій. Головна задача у тому, щоб отримати стабільне, постійне, гарантоване джерело надходжень для забезпечення цієї самої армії. Щоб у ситуації, коли американський конгрес чи якийсь черговий Орбан заблокує допомогу Україні, ми змогли самі мати достатній ресурс, принаймні на утримання війська. Так, вже є бронювання для критичних промисловостей чи для тих, хто працює на оборонних підприємствах. Проте люди, що можуть працювати і на цивільних роботах, все одно беруть участь у формуванні бюджету, приносять гроші державі, за які ми і введемо цю війну. Тому гроші, які ми отримаємо з цього бронювання, і будуть забезпечувати нам перемогу. Громадяни країн фінансують нашу перемогу. У розмові з «Українською правдою» Ростислав Шурма, один з ініціаторів цих реформ, сказав: зараз є певна калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння і грошове забезпечення одного мобілізованого. Якщо брати середню суму витрат на всіх етапах, то це десь 80 тисяч гривень на одного бійця на місяць. Тому в тилу 4-5 людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші. Саме це бронювання буде підвищувати ефективність нашого війська, бо саме за ці гроші люди будуть готуватися, отримувати спорядження, щоб більш ефективно виконувати певні накази. Ненавчені, неодягнені, незабезпечені зброєю військові не зможуть так само виконувати завдання, як забезпечені. Я гадаю, це більш ніж зрозуміло. І тому я вважаю, що суспільство, в якому буде чітко дві категорії населення, одне воює, а інше забезпечує цю війну і заброньовано, більш ефективне у досягненні перемоги. Це дозволить зробити ефективну систему, де кожен буде працювати на перемогу, включити у війну більш ефективно кожного. Я виступаю проти економічного бронювання і спершу контраргументація позиції уряду. Робітник, який вже працює і отримує умовні 50 тисяч зарплати, вже працює на економіку країни і на забезпечення військових у тому числі. Він вже актор економіки, він щось виробляє, купує товари чи послуги, він активно, можна сказати, крутить цю економіку. При умові, що насправді представники критичних галузей і оборонної промисловості вже заброньовані, я хочу сказати, що при економічному бронюванні Більше грошей самого громадянина чи підприємства будуть забиратися, не створюючи додаткові стимули для розвитку ринкової економіки, яка, в свою чергу, і буде забезпечувати державу. Тому, в свою чергу, я хочу поставити під сумнів ефективність цієї пропозиції. Економічне бронювання створить розкол суспільства, що тільки буде заважати нашій перемозі. Економічне бронювання дійсно може сприйматися суспільством як податок на бідність, тільки цей податок буде ціною власного життя. Держава та суспільство буквально скаже: ви, мажори та багатії, ви для нас дуже цінні, ми вас любимо, а ви, бідні, ваше життя для нас менш цінне. Це буде призводити до соціального напруження та конфліктів, бо держава почне оцінювати людське життя у грошовому еквіваленті, казати, хто заслуговує жити звичайним життям, а хто ні. Це буде призводити до недовіри людей, до держави, до суспільства, до одне одного. Військові теж будуть деморалізовані, бо тепер вони просто ті, хто не зміг достатньо заробити, щоб не піти на війну. Військові будуть відчувати цю несправедливість. Вже не кажучи про тих, хто добровільно пішов на війну, це ніби знецінює їх вклад, та й взагалі вони навіть позбавлені можливості, так би мовити, відкупитися від служби у армії. Я хочу сказати, що не тільки економічне забезпечення виграє війни, їх виграють конкретні люди, військові, що фактично власними руками і наближають цю перемогу. Дезморалізована армія гірше виконує свої завдання, так само, як і позбавлення економічного забезпечення. Більше того, ті люди, які пішли на війну просто тому, що бідні. Причому це буде впливати не тільки на ситуацію на самій армії, а й у суспільстві. Як буде відчувати себе військовий у суспільстві, який буде розуміти, там, приїхавши у відпустку, що навколо нього люди, які просто відкупилися від армії, просто багатші за нього, а він повинен витрачати своє здоров'я і, не дай Бог, життя і за цих людей. Саме тому економічне бронювання і призведе до розколу, що буде нам заважати. Бо моральний стан армії і єдність суспільства – це теж, можливо, найважливіші фактори у здобутті перемоги. У якості підтвердження я хочу показати, як вже дуже легко суспільство може розколотися по будь-якому питанню. Новий закон про мобілізацію, багатії, що виїжджають за кордон, поки інші страждають, навіть те, що жінок не мобілізують, викликає у певних частин суспільства обурення. Бо у стані війни емоції, це почуття напруження можуть бути дійсно критичними, тим більше, коли ми додаємо до цього дуже величезну дровину у це полум'я суспільного невдоволення. Ми вже бачимо в Україні різні групи людей, коментарів, блогерів, які вже підкошують суспільство за минулі рішення. Тому легко уявити, як все це збільшиться, після прийняття податку на бідність ціною життя. Ну вони ж саме так і будуть це подавати. І тому я вважаю, що введення економічного бронювання буде таким критичним для суспільства, бо це найбільша класифікація, яку ми можемо вигадати після жінки-чоловіки, так? Тобто раніше такого не було, і тому вплив саме цієї ініціативи буде критичним. Бо пояснити, чому заброньовані люди на оборонних підприємствах більш можливо і прийнятно для суспільства, ніж пояснити, чому багаті не воюють, а бідні воюють за їх спокійне життя і багатство. І тим більше, якщо там люди до 25 чи якісь там студенти і так далі, це обмежені категорії людей, так, у цю класифікацію можуть вписатися далеко не всі, то класифікація багаті та бідні – це буквально про кожного. Наслідки цього рішення буквально відчує кожен, що і буде призводити до соціальної напруги і зменшення ефективності нашої країни у війні. Я і сам займався дебатами в студентські роки. Брав участь у всеукраїнських турнірах, ми засновували дебатні осередки по всьому місту. І ключовою особливістю цього формату дебатів було те, що ти можеш займати будь-яку позицію, з якою навіть не погоджуєшся. Ви можете дебатувати, наприклад, за легалізацію вогнепальної зброї, коли ви проти цього. Це вчить нас розуміти опонентів та не демонізувати їх. А поки я хочу подякувати своїм патронам та спонсорам за постійну підтримку мого каналу. Саме для них я роблю безліч унікальних речей. Дякую вам. Я хочу почати з відбиття позиції опозиції. Тож, хочеться сказати, що війна – це завжди несправедливість. Всі ті категорії населення, які вже не мобілізують на цьому етапі, це все несправедливість. Бо ми завжди будемо порівнювати небезпеку смерті за свою країну і менш небезпечні роботи та діяльності. Наше суспільство, наша держава вже вважає, що існують певні категорії людей, які необхідні нам, щоб забезпечити функціонування держави. Це, наприклад, чиновники, чи ті, хто працюють на критично важливих чи оборонних підприємствах. Про те, що це бронювання для мажорів, олігархів і так далі, хочеться сказати, що, на жаль, вони вже вирішили ці всі свої питання в чорну, не принесли державі не копійки і просто відсторонилися від своїх обов'язків. Ми ж не будемо робити вигляд, що ці люди вже не вирішили всі свої питання. І саме тому моя мета довести, що ця категорія населення, яка забезпечує нам економічну стабільність, фінансування армії, така ж цінна, як і ті категорії населення, що ми вже забронювали.
Економічне бронювання підвищує соціальну стабільність та зменшує соціальні конфлікти в умовах війни. Так, зараз це може здаватися дивним, бо нас опозиція намагалася запевнити, що економічне бронювання – це ворог справедливості і напруга у суспільстві буде тільки зростати. Проте я хочу довести, що це не так. Зараз я буду доводити, що ця система без економічного бронювання ще більш несправедлива і, по суті, цю несправедливість ще більше і поглиблює. По-перше, хочеться сказати, що ми вже живемо в Україні з нечіткими правилами стосовно мобілізації. Станом на зиму 24-го року в Україні теоретично є 11 мільйонів чоловік, які підлягають мобілізації. Здавалось би, є величезна кількість людей, яких можна вже мобілізувати. 300 тисяч – це не буде суттєвою проблемою. Проте Верховна Рада підрахувала. Згідно з розрахунками із загальної цифри потенційних мобілізованих, слід одразу виключити приблизно 50% людей. Майже 3 мільйона чоловіків залишилися на окупованих з 2014 року територіях. Приблизно мільйон перебуває за кордоном і ще щонайменше 1,5 мільйона мають різні групи інвалідності. По суті, реально мобілізувати дві категорії населення. Це працівники, які офіційно працевлаштовані, їх у нас десь 2,8 мільйона людей, і активні ФОПи – це 0,6 мільйонів людей. Друга група – це чоловіки, які є в Україні, проте державі про них нічого не відомо. Вони неофіційно працюють, неофіційно ФОПи, вони просто десь існують. Таких майже 950 тисяч. І саме тому так складається, що найлегше мобілізувати тих, хто офіційно працевлаштований. Ростислав Шурма каже, ТЦК набагато простіше прийти на завод, дати план і за списком роздати повістки. Але зараз, після 2 років війни, ситуація на багатьох підприємствах критична. Спочатку система мала певний запас міцності, і можна було забирати стільки, скільки було потрібно. Але зараз все натягнуто, як струна. На всіх зустрічах великі підприємства говорять про те саме, що вони реально можуть стати, бо не вистачає людей. Тобто, по суті, зараз найбільш ефективним і простим рішенням є вивести з економіки людей, які найбільше на неї працюють, працюють в білу, сплачують податки, офіційно працевлаштовані. Тобто те, що опозиція намагається видати за несправедливість, за те, що ми ніби оцінюємо людське життя у грошовому еквіваленті, якщо ведемо економічне бронювання, це те, що якраз існує і без нього.
Ми вже несправедливо мобілізуємо тих, хто щодня ходить на роботу, отримує зарплату в білу і найбільш сильно підтримує нашу економічну стабільність. Якщо за цих людей буде дозволено сплачувати певний податок, то якраз таки залишаться люди, які не є у двох найважливіших категоріях людей зараз. А як я вже казав, цих категорій дві: або ті, хто воюють, або ті, хто забезпечують економічно цю війну. Тому як навіть вторинну вигоду економічне бронювання виведе безліч людей з тіні. Людям буде вигідно нарешті працювати в білу, офіційно платити свої податки, щоб забронювати себе. А для нас це вигідно, тому що вони почнуть реально сплачувати гроші у наш бюджет. Все це призведе якраз таки до підвищення стабільності у суспільстві, а не до його розколу. По-перше, у людей з'являться чіткі критерії, кого мобілізують, а кого ні. Випадковість та рандом або мобілізації тільки тих, хто працює чесно і в білу, ми не бачимо тут справедливості, як пропонує нам вірити у це опозиція. А тут ми отримуємо правила, які будуть зрозумілими для всіх. А це ближче до справедливості, якщо ми про неї говоримо під час війни. По-друге, і далі я поясню, як це спрацює на стабільність у суспільстві, ми забезпечимо це виведення економіки з тіні ще більше, так? Тому що працівникам буде хотітися забронювати самих себе. І до цього ж виведемо усі корупційні гроші з тіні. Навіщо платити купу грошей за хабарі, ризикувати усім, коли можна чесно працювати, забезпечувати армію і допомагати країні функціонувати? І від цього ми отримаємо, тим більше у майбутньому ще, більш вигоди для нашої країни. І хочеться додати, що недопущення економічного колапсу, те, що багато людей будуть підтримувати нашу економіку, причому сплачуючи податок на армію, так, це буде навпаки впливати на стабільність у суспільстві. Якщо великі підприємства будуть закриватися, а саме такі найчастіше працюють в білу для своїх працівників, то безробіття і економічна криза викличе ще більше невдоволення. Таким чином, ми хочемо показати, що економічне бронювання насправді більш чисте та прозоре для людей, вони його більш адекватно зможуть сприйняти. А це мільйони людей, які справно працюють вже на економіку нашої держави і для забезпечення власних сімей, чесно платять податки і на плечах яких вже тримається наша економіка. І тому довіра тих людей, хто вже працює в білу чи почне так працювати, найбільш важлива для нас насправді зараз, тому що вони є хребтом держави, на яких і тримається все інше, саме на їх грошах, на їх податках, на їх роботі. І саме тому ми виступаємо за економічне бронювання, бо це з однієї сторони забезпечить сталу економічну підтримку війську всередині країни, а з іншої підвищить довіру суспільства до держави через підвищення справедливості і прозорості. І, звичайно, це ще безліч економічних вигод для нашої держави у майбутньому.
Одразу хочеться поговорити про ту справедливість, яку нам малює уряд. Наприклад, економічне бронювання теоретично настає від зарплатні у 40 тисяч гривень. І нам здається, що це справедливо, це одні умови для всіх. Проте, для тих, хто живе в реальному світі, очевидно, що одна і та сама людина за одні й ті самі здібності може отримувати абсолютно різну зарплатню. Не секрет, що в маленьких містечках і в столиці середня зарплата різна, і зарплата за одну і ту саму посаду теж різна. Бариста, що працює у Запоріжжі за 25 тисяч, просто переїхавши у Київ, буде отримувати 40 тисяч. У нас навіть на банальному рівні просто є регіони, де люди заробляють більше, ніж у інших регіонах. Відповідно до цього і змінюється зарплата. Я вже взагалі мовчу про села і маленькі містечка, де люди можуть отримувати у рази меншу зарплату за ту саму роботу, просто через географічне розташування. Тому я доводжу, що те, що умови прості і зрозумілі, не робить їх справедливими. Люди, вже живучи просто у різних містах, можуть заробляти по-різному. Тобто один заброньований, а інший ні, тільки тому, що один живе на 100 кілометрів далі від іншого. І ми тут взагалі не говоримо про корисність у цій війні. Варто зауважити, що уряд постійно каже так про цю категорію корисність у війні. І варто зазначити, що корисність у війні може визначатися не лише величиною твоєї зарплатні. Люди волонтерять, донатять, інформаційно підтримують військо в незалежності від того, скільки грошей вони отримують. І ми спокійно можемо уявити собі, що загальної користі людина з зарплатнею у 20 тисяч принесе більше, ніж людина у 50 тисяч, бо волонтерська діяльність чи закриття зборів може привнести більше користі. Та й більше, багато людей добровільно відмовилися від більших зарплат, щоб насправді працювати і допомагати війську, не йти на підвищення, де в тебе буде ще більше роботи, треба чомусь навчатися і так далі, а залишитися на своїй посаді зі своїм окладом, щоб оцей час, що залишається, волонтерити та допомагати. Саме через цю безліч факторів просто зводити людей до зарплатні, як на мене, немає жодного сенсу. Уряд критикує несправедливість системи, яка мобілізує тільки тих, хто працює в білу, або каже, що рандом, випадковість – це несправедливо. Проте пропонує таку ж несправедливість – оцінювати людей просто за грошима, які не відображають реального впливу на перемогу та дискримінують людей, та навіть хоча б за географією. Люди можуть подумати, що їм буквально держава каже: залишився у маленькому містечку, твоя провина, от приїхав би просто там за 2 години у велике містечко, заробляв би більше, роблячи те саме, Тебе б забронювали. Причому моя позиція не розуміє, як те, що ті люди, до яких легко прийти і мобілізувати, будуть заброньовані, вирішує проблему мобілізаційного ресурсу. Сам уряд сказав, що їх важко знайти, незрозуміло, де вони знаходяться, чи працюють вони, де проживають. Таким чином, ми, держава, все ще не будемо знати, де шукати людей. Бо всі, кого ми можемо легко знайти, вже заброньовані. А ті, кого і так важко знайти, ще більше підуть у тінь. Саме тому я проти економічного бронювання. Я розумію плюси цього рішення, але, на мою думку, мінуси переважають. Соціальна напруженість, формування наративу «війна тільки для бідних», втрата моралі у самому війську через такі рішення – все це каже більше про те, що це рішення буде заважати наближувати нашу перемогу. Ну що ж, ви прослухали ось таку от модель дебатів. Ще раз, я не виступаю за жодну зі сторін, намагався бути максимально об'єктивним. Пропоную вам у коментарях теж подебатувати, хто переміг, як ви вважаєте, у цих дебатах, про які я аргументи забув. Може, вам є що додати, го в коментарі будемо спілкуватися. Про свої висновки, про розбір цих дебатів, як воно все відбувається насправді, це я вже розкажу тільки своїм спонсорам і патронам. Долучайтесь до них і ви. За це ви отримаєте безліч унікальних відео, як от, наприклад, про філософію кіберспорту, чи про агонію мультивсесвітів, ну і там багато відео про філософію постмодерну. Також ви отримаєте розширені відео, як оце буде продовжуватись далі, тільки для спонсорів та патронів. І також ви приєднаєтесь до спільноти цікавих людей з усієї України. У нас дуже ламповий чатик у Телеграмі. І всі посилання, звичайно, у закріпленому коментарі. Дякую вам. Дебати фактично відбувалися на двох полях, так? Поле ефективності – це ефективно чи неефективно, і поле справедливості. І тут вийшла, як на мене, доволі кумедна штука. Можливо, це я так доводив це в своїх дебатах, і ви зможете розкрити це краще.